Покажеш, як ти вмієш голосно, голосно стукати. Ні? Тут будемо їсти варити? Будемо слухати, як співає.
На базі трьох дитячих садочків у нашому місті ми відкрили три групи, де є дітки від дванадцяти місяців. Тобто до такого, до цього часу ми не мали такого досвіду, бо найменші були це зазвичай ясельні групи від двох років. А зараз ми маємо діток з дванадцяти місяців. Наші вчителі і вихователі, власне, пройшли навчання, ми їздили у Баварію, приймали досвід, вчилися, дивилися. З допомогою, власне, Горіхового дому були проведені відповідні зміни самого простору, тобто зроблені ремонтні роботи, майданчики. І зараз, власне, вже з вересня місяця ці групи почали працювати. Проект покликаний на те, щоб вже з дванадцяти місяців професійно працювати з дітками і розвивати, власне, всі їхні навики, які їм далі потрібні будуть.
Ця концепція дуже схожа насправді на наш, на нашу дошкільну освіту. Вона цілком узгоджується з базовим компонентом і з законом про дошкільну освіту, але вона більш практичніша, напевно. Тобто вона ґрунтується на принципах солідарності, толерантності, справедливості, свободи і рівності. Але за цими гарними словами стоять конкретні методики, як працювати з дітьми. Групи облаштовані переважно ем, натуральними матеріалами, матеріалами для найменших, для їхнього розвитку, дидактичними матеріалами. Акцент робиться взагалі в концепції на розвиток мовлення, мовленевих здібностей і на розвиток дрібної моторики, не стільки на академічних знаннях, як на щоденних навиках, ті, які ми розуміємо, що нам потрібні, так. Також це потреби відпочинку, чи дитина втомлена, чи вона хоче просто усамітнитися, і щоб вона мала цей вибір, щоб вона сама приймала рішення.
А дівчаток кличемо до нас? Кажемо, дівчатка, йдемо, будемо разом.
Я працюю з дому і получається так, що я мушу виконати роботу, і дитина там не, не, не доотримує уваги того, що потрібно було, а тут з нею займаються, з нею бавляться, з нею гуляють. Тобто це ну, ідеальне рішення. <laughs> Було тривожно, бо ну, ми не знали, як вихователі справляться з маленькими і як взагалі малесенькі такі діти пройдуть адаптацію. Але тут мені сподобалося, що дуже гарна сама початок цієї адаптації, що діти сидять з батьками, тобто, а не як колись дитину забрали з порогу і, і не пускали батьків у групу. І це дало дитині так комфортно війти в, в сам садок, познайомитися з вихователями, тобто взагалі проблем ніяких не було. Дитині дуже подобається, дитина в мене компанійська, їй тут комфортно, ходить з задоволенням.
В першу чергу нам треба привчитись до самостійності таких елементарних навичок, як миття рук, Одягання, роздягання, але ще, що тут цікавого, все діти будуть тут робити самостійно. Вони спробують самостійно накидати собі їжу, яку їм, ну, яка їжа їм найбільше до вподоби. Тобто тут буде вибір. Ця їжа буде на столі, буде перед їхніми очима, і вони собі можуть впевнено обирати до вподоби. Розумні діти, вони тягнуться, вони запам'ятовують, наприклад, що ми вчора робили. Вони приходять сьогодні і кажуть, був їжачок, ми ліпили, що сьогодні буде. І е, коли я йду зранку, я маю мати такий великий багаж, чим зайняти. Звісно, їхня увага зосереджується там на кілька хвилин, але це має бути щось постійно нове і цікаве.